Хрумка ззовні, соковита зсередини. Котлета по київськи. І так, нарізаємо кріп і очищаємо один часничок. Все це додаємо до масла. Часничок потрібно пропустити через часникодавку. Підсолюємо і ретельно все виделкою добросовісно перемішуємо. Як ви вже зрозуміли, це і буде наша начинка для котлети. Далі на харчову плівку викладаємо нашу масляну суміш. Все гарненько розрівнюємо і скручуємо рулетик. І відправляємо до морозилки на 20-30 хвилин. Приступаємо до котлети. Зайвий хвостик з курячого філе ми обрізаємо і обережно гострим ножем розділяємо наше куряче філе навпіл. Накриваємо філе харчовою плівкою і обережно-обережно його відбиваємо, щоб не пошкодити волокна. Знімаємо плівку і солимо і перчимо за смаком. Чистий і сухий посуд засипаємо панірувальні сухарі. В іншу посудину додаємо одне яйце, підсолюємо і ретельно збиваємо. Далі дістаємо з морозилки нашу масляну суміш, розрізаємо і приступаємо до формування наших котлеток. На куряче філе викладаємо масло і скручуємо. Якщо хочете котлетці надати ідеальної форми, можна огорнути харчовою плівкою і відправити на декілька хвилин до морозилки. Такий простий лайфхак допоможе вам, щоб масло не витекло при обсмаженні. Наша котлетка готова. Занурюємо її у борошно, добре виваливши з усіх сторін, потім окунаємо в яйце. І так повторюємо два рази. Схема проста: борошно, яйце, борошно, яйце. А вже потім ми відправляємо в наші панірувальні сухарі. І ось наша котлетка майже готова. Обсмажувати її будемо у великій кількості добре розігрітої олії, по 2 хвилини з кожного боку. Котлетки відправляємо в форму для запікання. Поміщаємо в піч на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Не знаю чому, але для мене котлета по київськи найкраще смакує з картопляним пюре. А це мій улюблений момент розрізати і смакувати котлетку. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за реакції і коментарі. Смачного!